Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі програма Військова рада. Будьте з нами і ви дізнаєтесь про найцікавіші події тижня. А розпочнемо наш випуск новинами з Галичини. Майже три тижні курсанти-випускники Львівської академії сухопутних військ провели на полігоні. Там вони на практиці закріплювали все, чому навчились за роки навчання у виші. Також майбутні офіцери стрибали з парашутом із вертольотом І8. Як проходили десантування? Далі у сюжеті. Для 57 юнаків, які навчаються на факультеті аеромобільних військ і розвідки, це вже останнє тренування у курсантських погонах. Незабаром десантники підуть у війська, де спробують свої сили вже у ролі наставників для підлеглих. Тому цей польовий вихід став для них особливим. Під час борів майбутні офіцери виконали не одну сотню стрибків із парашутом. Особовий склад виконав всі заплановані стрільби, водіння, тактичні заняття. На оцінку не ниже добре. Рівень підготовки українських курсантів доволі високий. Згідно із програмою, за 4 роки навчання кожен із них повинен десантуватися 28 разів. У середньому на рахунку випускника Львівської академії 35 стрибків, причому декілька з них із літаків Ан-26 та ІЛ-76. До того ж, юнаки вже стажувалися у підрозділах високомобільних десантних військ. У польовому виході у нас були е, заняття з. Тактики ромбійних підрозділів, вогнева підготовка та інше були проведені ротні тактичні навчання з виходом на три доби. Та багато було стрільб. Разом із майбутніми десантниками стрибали юнаки та дівчата із парашютного гуртка. Вони теж носять погони, проте навчаються за іншими спеціальностями, і в майбутньому мріють служити у ВДВ. Потрапити до гуртка може не кожен охочий. Потрібно пройти додаткову медкомісію та здати підготовчі екзамени. Уже через місяць юнаки знову повернуться на цей полігон, аби довести, що заслуговують носити офіцерські погони. Призовна кампанія Весна 2013 у розпалі. Традиційно на путнє слово юнакам Одещини, які поповнять лави збройних сил України, говорили і Сивочолі ветерани. Про те, як в Одесі шанують героїв Великої Вітчизняної та проведжають майбутніх строковиків. Дивіться у наступному сюжеті. Нещодавно до вітчизняного війська вирушили понад 30 юнаків. Військову справу вони опановуватимуть на Дніпропетровщині. Жінком імені батьків Сьогодні з кабінетів воєнкомату, призовники йдуть з центру міста, з цієї площади, яка авіяна воїнські слави. І проважають сьогодні ветерани, люди, які можуть передати опит, люди, які знають, як захищати свою родину. На урочистому мітингу вшанували і фронтовиків. Так, відкриттям почесної дошки стали герої. Увіповічили імена 31 людини. Повних кавалерів слави та кавалерів чотирьох медалей за відвагу. Орденоносець Олексій Прокоф'єв звернувся з промовою до тих, хто стає до лав захисників нашої держави. Пожелаю їм хорошої служби, мирного неба, щоб вони не мали того, що ми пережили. Пусть їм буде краще, ніж нам. Професіоналізм людини у погонах найкраще можна оцінити тоді, коли вона виконує бойові завдання. Праця ж лікарів помітна завжди, і саме військовим представникам цієї професії вдалося здобути довіру та шану мільйонів. А стоматологічну поліклініку Міністерства оборони України визнано однією із кращих у столиці. Заклад отримав сертифікат якості. Справді заслужено. Колектив висококласних фахівців, якісне надання послуг, сучасне обладнання роблять його популярним і серед цивільного населення. Тут лікуються багато відомих політиків, бізнесменів, зірок спорту та естради. Приїжджають пацієнти навіть з Британії, Німеччини, Швейцарії та інших країн. І це не дивно. Адже за оптимального співвідношення якості та ціни вони отримують повний набір послуг з діагностики, лікування та протезування. А для клініки такі пацієнти додаткове джерело фінансових надходжень. Нині на ринку працює чимало профільних лікувальних закладів, які надають послуги зі стоматології, та якість їхньої роботи часом могла б бути кращою. Тому Асоціація стоматологів України спільно з українською рейтинговою агенцією вирішили провести дослідження серед 300 київських клінік. У комплексі перевіряли рівень надання стоматологічної допомоги та фахову підготовку медперсоналу. Це суто добровільна така акція для того, щоб, по-перше, засоби інформації. І люди просто знали, що стоматологія це одна із тих напрямків в медицині, яка дуже сьогодні важлива, тому що вона вирішує три питання. Питання вирішують естетики, посмішка, фонетики, як ми з одним одним спілкуємося, Ну, зрозуміли функція, тому що ми всі живемо для того, щоб їсти, і їмо для того, щоб жити. Шляхом анкетування населення визначили найкращі медзаклади. До топ 20 увійшла і центральна стоматологічна поліклініка міністерства оборони. Дуже приємно, що серед наших переможців є клініка Міністерства оборони України. Дана Стоматологічна поліклініка показала що вона є дійсно відкритою для своїх клієнтів, що вона працює постійно над підвищенням рівня якості надання стоматологічної допомоги, що це клініка, в якій комфортно працювати персоналу, про яку позитивно відгукуються пацієнти, і це саме та клініка, яка відома серед представників громадськості України. У будні і вихідні прийом ведуть більше ста лікарів. За день допомогу надають близько трьом сотням пацієнтів. Прос очень большой запись колоссальна. Людей, желающих очень много, потому что наша клиника отличается от від других клиник. Ми постоянно развиваемся, в свою клинику вкладываем, то тобто есть ми усовершенствуемся каждый день, що имеет преимущество, скажем так, на рынке на сегодняшний день. Каждый человек может подобрать для себя удобний график. Условия у нас очень хорошие. Радо вітають тут і ветеранів Великої вітчизняної війни та учасників бойових дій. Через низку причин держава не може забезпечити цій верстві населення належний рівень медичної допомоги. Військові медики вирішують цю проблему самостійно. Разом із фірмами-виробниками, які надають імпланти, вони безкоштовно встановлюють пацієнтам незнімні протези, ідентичні справжнім зубам. Години копіткої роботи і як результат щирі усмішки тих, хто виборював нам право на мирне життя. Військова стоматологія, я вважаю, в Україні сьогодні є взірець. Ну, я не кажу, там якісь приватні, там, де там, величезні гроші беруть там, і щось неймовірне. От, а от тут якраз це, що доступно для військових, там, інше, це, це велике діло. У комерційних клініках така операція може коштувати більше 20 тисяч гривень. Та завдяки акції Якість життя для наших батьків вже близько півтисячі ветеранів мають змогу повноцінно радіти життю. Я настолько мучилася раніше зі своїм старим протезом, А зараз все, я все кушаю, Яблуки гризу. На даний час я дуже-дуже вдячний, тому що е, при. Е, Відсутності чогось в організмі людина відчуває дискомфорт, він і, і моральний, і фізичний. А на даний час я вернуся, можна сказати, до нового життя. Наразі Центральна стоматологічна поліклініка Міноборони це чудова навчальна база для молодих фахівців, які спеціалізуються зі щелепно-лицевої хірургії. Тут функціонують діагностичні і лікувальні кабінети. Спектр фізіотерапевтичних послуг настільки широкий, що подібного немає в жодній стоматологічній установі Києва. Лікарі поліклініки одними з перших у столиці запровадили цифрову комп'ютерну рентгенографію. А їхня тісна співпраця із закордонними колегами дає неабиякі результати. Колектив закладу доклав чимало зусиль, щоб сьогодні святкувати заслужене визнання і надалі здобувати перемоги. Щоб дізнатися більше про роботу та досягнення військових стоматологів, до нашої студії ми запросили заслуженого лікаря України, начальника Центральної стоматологічної поліклініки Міністерства оборони України Рафіка Камалова. Доброго дня, Рафіко Ханафійовичу. Вітаю вас також. Насамперед хочу привітати вас та весь ваш колектив з таким високим визнанням. по собі. По ми працювали над цим десятиріччям, але зараз в клініка в клініці є. Повністю всі світові технології, тому ми цим пишаємось. Розкажіть, будь ласка, як вдалося вам вивести клініку на такий високий рівень? З самого початку, коли я повернувся з Афганістану у 89-му році, я собі сам поставив завдання, щоб 147 ма поліклініка Київського військового округу стала значно кращою. І в перші два роки ми зробили достатньо багато для того, щоб отримати обладнання. Я був визбраний в член управління асоціації стоматологів, а потім вже їздив по світу, кожного року проходив з'їзд військових стоматологів. Там я дивився, як працюють інші. Поступово-поступово з допомогою безумовно керівництва Міністерства оборони. Військово-медичного департаменту ми зробили те, що ми зробили. Але завжди там, де є досягнення, є звичайної проблеми. Як вдається вашій клініці вирішувати оці всі проблеми? В 93-му році у нас було 270 співробітників на бюджеті. Зараз їх залишилось 50. І навпаки, збільшилось… Количество 270 сегодня противников на самоокупности. То есть у нас легализованный заработок, легализованные платные послуги. И за рахунок вот этих вот додатковых джерел финансирования мы развиваемся. Теоретические знания мы отримаем на разных конференциях, а технологии купляем уже сами. И, скажем, сегодня у нас есть Ну, ми їх не купили, а отримали отримували від провідних фірм. Це технологія, діагностична технологія Dolphin американська, яку нам дали, для того, щоб ми його вивчали і потім свій висновок дали. І плюс є така технологія, це значит, digital smile Design, тобто цифрова, цифровий дизайн, дизайн посмішки. Uh, сьогодні от ми таким, таким знанням, і вже після літніх пусков ми вже будемо показувати ці технології світу і перш за все нашим військовим, безумовно. Uh -huh. Тобто, усі ці новітні технології вони доступні нашим українським військовим? Абсолютно доступні. Більш того, вони доступні по, uh, ну я вважаю, по фантастичним цінам. Uh, тобто, Таких цін немає взагалі в нас в Україні, але з дозволу міністра оборони ми це робимо, тому що це військові, і вони повинні отримати якісну стоматологічну сучасну допомогу. Але за рахунок того, що вони військові, це інші ціни ніж для решти наших пацієнтів. Сьогодні багато точиться розмови навколо того, що ведеться оптимізація медицини. Чи торкнуться якісь зміни стоматології? Безумовно, це Взагалі, э, стоматологія це особлива частина медицини. Знаєте, э, Я вот постійно борюсь э, з тим, що ми не стоматологи, а лікарі-стоматологи. А люди кажуть, стоматолог, тому що якось клінічна частина э, наших зобов'язань, вона не торкається, нібито не торкається стоматологів. Але от дивіться, 40 років тому було чотири дивізіони в стоматології. Це була терапевтична стоматологія, ортопедична, хірургічна і дитяча. А зараз, от по моїм підрахункам, 23 дивізіони. І постійно буде збільшуватися. Ну, скажімо, я розглядаю, ну, нам, нам негайно потрібен дизайнер. Але дизайнер, який займається комп'ютерним дизайном. Mm -hmm. Більше того, їх потрібно два. Один буде займатися скажімо, нарезкою, спеціалізованою нарезкою інформації, а інший буде займатися безпосередньо дизайном. Діджитал вот, дизайн смайл, -дизайн -смайл це цифровий дизайн посмішки. І це тільки кажуть, що це фантастика. Але сьогодні з допомогою Технологія Apple — це можливо, є інструменти спеціальні. І я був вже на таких навчаннях, І в червні також буде інший етап, і ми фактично, я кажу, що в вже будемо це, будем, ми зараз вже займаємось, але восени ми будемо будем цим займатися професійно, плюс технології діагностичні. І коли вони цифрові технології накладаються один на, на одне, і тоді ми отримуємо Дуже цікаву, дуже корисну, дуже точну інформацію. Ви лікар із бойовим досвідом. А от розкажіть сьогодні, де працюють військові медики у гарячих точках? Ну, наші лікарі працюють в Африці і в Афганістані. Угу. Там є два госпіталі, де наші доктори працюють, і дуже цікавий досвід у них є сьогодні. І Це дуже важливо. Якщо наші лікарі не будуть мати досвіду надання спеціалізованої кваліфікованої медичної допомоги безпосередньо там, де сьогодні гарячо. Ми будемо відставати. От у мене є е, друг, який починаючи, ми однокладки, він був на 30 військових конфліктах в різних точках. Це була і Латинська Америка, воював з наркокартелями, і в Африці воював. І декілька разів був поранений взагалі легендарна лічність. Але скромна людина. Коли з ним спілкуєшся, коли іноді він розказує, як це було все, ну, знаєте, буквально дивом становиться, як вони це витримали. Але завдяки тому, що вони витримали, завдяки тому, що вони цю інформацію переробили, і є зараз технології, і у нас повинна бути технології надання. Кваліфікованої спеціалізованої допомоги це дуже важливо. І ці лікарі, які е, працюють там, от це герої, це справжні патріоти держави, тому що вони працюють в надзвичайно важких умовах, але працюють. І повага не тільки від нас, які воювали раніше, але навіть і як і в нас, скажімо, в Афганістані від місцевого населення вони також мають. Тому що вони лікарі, тому що вони також надають допомогу населенню місцевому населенню і тому їх поважають і знають в нашому сюжеті. Згадувалася акція якість життя для наших батьків. Це дуже важливий захід, тому що ветерани мають можливість і їсти, і посміхатися. Це дуже добре. А От скажіть, як виникла ідея взагалі створити таку акцію, і чи планується продовження її можливо в цьому році? Акція ця зародилася е, приблизно 10 років тому. Ну, фактично, з початку е, нового тисячоліття. Е, ну, я вже казав, що я декілька разів був до Афганістану на практиці. І аналізуючи свій е, досвід, я зрозумів, що все ж таки у нас немає реальної допомоги і, і швидкої е, ефективної допомоги. В шельбницевої ділянки. А потім у нас е, був один товариш, якого я бачив е, в перший приїзд. Я бачив його, коли він е, тільки місяць пройшов, як він отримав дуже важкі поранення. Був там удар вінтом, Ну, мабуть, ви читали за десантника за цього. Е, е, ми йому зробили зуби, і ми фактично зробили нову людину. Я тоді зрозумів, що все ж таки у нас дуже цікава робота, якщо ми можемо робити таке з людиною. Ми йому допомогли вдруге стати людиною, стати чоловіком, стати лікарем. І ми почали прац... робити ці а, акції самотужки. Тобто ми домовлялися з, з фірмами, нам давали ці імпланти, і ми поступово-поступово це робили. Потім асоціація стоматологів прийшов Ярослав Володимирович Заблоцький, каже, давай ми зробимо цю, цю акцію масовою. І в 20-му році ми зробили майже 100 чоловік було. Але, але я тоді доповів міністру, що одночасно це навчання, це перевірка можливості Голоновського клінічного госпіталю е, на, при масовому поступленні. І дуже цікаво ми спрацювали тоді. Е, в цьому році це вже буде четверта акція. Е, зараз ми не робимо великої кількості. Тому що фактично вона не закінчується. Ми, ми самі працюємо в різних містах. Ну, безумовно, це там, де госпіталя. Ми працювали і в Харкові, і в Одесі, і в Севастополі, і в Львові. Зараз у нас Вінниця, Хмельницький, отакі в Чернігові плануємо робити. Тобто ми збираємо ветеранів Збройних сил, також домовляємось з фірмами, які нам надають ці імплантати. Ну, Безумовно, ми пишемо вдячності постійно, щоб люди розуміли, що це не просто так. Ну, якщо підсумувати всю нашу розмову, здоров'я зубів це надзвичайно важливо для людини. Розкажіть, що ви радите своїм пацієнтам, щоб зберегти зуби здоровими, щоб вони завжди посміхалися? Профілактика. Це, е, ми знали про це все життя. А сьогодні, коли приблизно 15 тисяч різних. Інструментів, матеріалів приміняється в стоматології. Це величезний бізнес, це трильйони, мабуть, доларів на рік витрачається на це. Гонка безсмислена. Ми проіграємо гонку, якщо не будемо займатися профілактикою. В країнах Балтії, Фінляндії, Норвегії, Швеції, Данії немає захворюваності зубів у дітей. Немає взагалі, тому що є система профілактики. Ми також повинні починати з цього, щоб потім ці діти, які вони будуть дорослими, вони навчали своїх дітей займатися профілактикою. Людина не повинна жити в креслі у стоматолога. Вона повинна працювати і займатися любимою справою. А до стоматолога краще приходити для профілактики, для, цей, для огляду. Дуже вам дякую за цікаві і змістовні відповіді. Будь ласка, завжди готовий. Я служу Україні. Я частина команди професіоналів. Я дисциплінований. Я поважаю своїх командирів. Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаю своєю формою, державою та прапором. Я професіонал на захисті батьківщини. Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою. Я ніколи не змірюсь поразкою. Я ніколи не здамся. Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині. Я служу Україні. Я служу Україні. Я служу Україні. Я служу Україні! А ми продовжуємо наш випуск. В Одесі готувалися до спільного українсько-американського навчання Сібриз 2013 Про що домовлялися керівники морських навчань? Дивіться у наступному сюжеті. У засіданні взяли участь помічник міністра оборони України Віктор Максимов, заступник командувача військово-морських сил адмірал Денис Березовський та представники Збройних сил країн, що бажають долучитись до міжнародних маневрів на Чорному морі. На настоящий момент порядка шести стран знаходяться приглашенням АТО Славна. Они устно подтвердили свою готовність дипломатичних учение. Учасники навчання відпрацюють епізоди з проведення евакуаційної операції, умовної ліквідації наслідків стихійного лиха та контролю над повітряним і морським простором. Окрім кораблів вітчизняних збройних сил, будуть задіяні військові судна Грузії, Румунії і Туреччини. Під час тренувань екіпаж фрегата Гетьман-Сагайдачний буде протестований за стандартами НАТО, що дасть змогу визначити готовність військових до участі у міжнародній операції Океанський щит. У Криму за два тижні знешкодили близько восьми тонн боєприпасів. Про те, як військові сапери виконували небезпечне завдання, знають наші кореспонденти. Молодший сержант Олександр Рокетянський – серед тих, хто звільняв територію Львівщини та Херсонщини від вибуху небезпечних предметів. На його рахунку не один десяток ліквідованих мін та снарядів. Також Олександр став одним із п'яти саперів, які знешкоджували боєприпаси методом підриву на ангарському полігоні от подрывной станции и від от станції, адміністрато склада. Від витратного складу. Тобто нужно для того, щоб в случаї детонації цього детонатора дітонатора мелкими кусками капсуля ні не кого-то не поранило либо не пораніла комулятивну струю, яка веде при этого детонатора. Утилізація боєприпасів справа ризикова. Встановивши заряд на спеціально обладнаному майданчику, сапери перевіряють, чи всі відійшли на безпечну відстань. После доклада командир подать команду взрыв. Нажимається кнопка Взрив. До місця вибуху не можна підходити ще близько 15 хвилин, адже кисень, потрапивши у розколені боєприпаси, може спричинити займання. Перевіряємо все повністю воронки, де були проведені підриви, щоб там нічого не залишилося, ніяких бойових елементів. Загалом група знешкодила 6,5 тонн грушних гранат і півтори тонни артилерійських снарядів. Незабаром військовики вирушать на полігон Чауда, де мають ліквідувати донну бомбу та провести утилізацію на базі Чорноморського тернувального центру. Особовий склад групи підготовлені фахівці, які неодноразово брали виконували завдання про розмінуванню місцевості на полігонах, таких як Херсон, Кам'янка, Бузька. Тому. Мені з ними працювати легко, і я впевнений в тому, що поставлена задача буде виконана. Вартість утилізації однієї тони таких боєприпасів на промислових підприємствах коштує близько 8 тисяч гривень, у той час як знешкодження методом підриву обійдеться усього у тисячу гривень. Будь-яке навчання неможливе без практики. Нещодавно на полігоні першої окремої танкової бригади сухопутних військ розпочався завершальний етап підготовки школярів за предметом захист вітчизни. Школярі ознайомились із розташуванням частин, умовами проживання військовослужбовців та несенням вартової служби. Також вони побували в армійському музеї зброї під відкритим небом та осідлали сталевого коня. Вітчизняний модернізований танк Т-64 БМ Булат. Враження дуже позитивні. Був певний страх перед тим, як ми сюди їхали, і взагалі був страх. Але після того, як ми спробували, мені дуже сподобалося. Хоча я жодного разу не влучила в ціль, але все одно маса позитивних емоцій майже тисяча старшокласників Чернігова стали учасниками зборів, які проводились у селищі Гончарівському. За тиждень вони змогли відчути справжній смак життя у польових умовах. Другий раз вже на цьому виході також був у 10 класі. Враження фантастичні. Передати неможливо, оскільки все, що вивчається у класі, це теорія. Вона дуже корисна, але від практики відрізняється. Шум стрільби і, взагалі, вигляд зброї може спантеличити когось. Незабаром польову школу танкістів пройдуть ще півтори тисячі учнів району та області. Також до них приєднаються і вихованці Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою та студенти професійно-технічних навчальних закладів міста над Десною. На цьому ми завершуємо випуск. Дивіться нас наступного тижня, і нехай вам щастить.